Я завершив роботу над своєю електростанцією, і моя от, е, зарядна електростанція зараз виглядає ось так. Якщо ви звернули увагу, то ви бачите, що тут немає свинцево-кислотного сто амперного акумулятора. Цей акумулятор переїхав на балкон і зараз знаходиться на балконі. До цього акумулятора під'єднані ось ці провода силові, і ці е, провода от поєднують зарядну електростанцію з акумулятором. Також до моєї зарядної електростанції зараз під'єднана сонячна панель на сто п'ятдесят ват. І ця сонячна панель дає двадцять, зараз двадцять один вольт напруги, дає приблизно десь до чотирьох і трьох ампер заряду. Ну, в принципі, нормально працює сонячна панель. І е, сонячна панель, вона заряджає мій акумулятор е, десь приблизно три-чотири години. три-чотири години і акумулятор заряджений. Ну, якщо є сонце, то доволі ефективно, бо швидко заряджає акумулятор, може за дві години підзарядити акумулятор, сонячна панель. Е, що хочеться сказати насчет цієї електростанції? Ну, хочеться сказати те, що от, е, мені хочеться її будувати далі. Мені хочеться докупити ще акумулятор, хочеться докупити ще сонячну панель, поставити одну сто п'ятдесят ватну. Ну от кінця краю будівництва от в моїй голові цієї електростанції немає. Але я хочу завершити роботу над цією електростанцією. Ця електростанція видає, ну, чистої енергії, яку, якою я можу користуватись там протягом години. Вона видає, ну, шістсот ват. шістсот ват електроенергії протягом години я можу користуватися цією, цією електростанцією. Або розбити цих шістсот ват, розбити, наприклад, на, е, там, на, на шість годин. шість годин по сто ват користуватися цією електроенергією. Мені цього вистачає. Ну, в принципі, сто ват електроенергії я можу там користуватися світлом. У мене там світлодіодне, нагадаю, світло. Можу там де, сто ватами дивитись телевізор. Тобто цього вистачає. Ну, спеціалісти кажуть, що от в акумуляторі знаходиться, в сто амперному акумуляторі знаходиться тисяча двісті ват електроенергії, половину цієї електроенергії можна забирати. Тобто шістсот ват електроенергії із свинцево-кислотного акумулятора можна забирати. Але я не забираю так, такого, ну, такої кількості електроенергії з акумулятора. Я стараюся забирати з, з акумулятора чотириста ват електроенергії. От чотириста ват мені вистачає. Ну, наприклад, чотири години немає світла, в нас на чотири години вимикають світло. От я користуюсь от по сто ват чотири години.
Тобто чотириста ват забираю, і мені цього вистачає, я там дивлюсь телевізор, ну, користуюсь освітленням світодіодним, там, або слухаю радіо, мені цього вистачає. Ну, в принципі, можна сказати, що я завершив роботу над цією електростанцією, але ну, всередині ну, мені хочеться над нею працювати, хочеться вкладати в цю електростанцію гроші, хочеться купити ще один акумулятор, ще хочеться купити ще одну сонячну панель.